Всім привіт! В цьому відео покажу три команди на фінального боса другого сезону. Всі три команди в мене набивають приблизно однаково. Це команди, які набивають найменше на моєму аккаунті. Команда Крижаного вибуху, команда Заморозки та команда Дикості. Також я ще не тестував удар блискавки та нестримних. І так, почнемо з крижаного вибуху. Белдель з унікальним артефактом, майте це на увазі, без нього дамагу такого не буде. Ну, щоб ви не тратили свій час і не складали цю пачку. Так, Донела. Ось такий в неї сет. Такі таланти, годинник і КД повинно бути 15 секунд. Тут 17, але плюс є талант у Донели, і <laughs> вона начебто встигає. От така от річ також на додатковий дебаф. Ардред. Ардред дає багато спротиву. Сет предків. Але якщо у вас команда живе без сету предків, то поставте сет трьох вух. От. Річ на збільшення дамагу, коли герой дає щити, і посох для самих щитів. Звісно ж, талант на роздачу супротиву команді. Є такий момент, коли команда... Буває, що команда падає, і от хтось один падає, так, <laughs> в якийсь рандомний момент. Це може бути зв'язано з інтервалом атаки. Тому не лишнім буде дати трошки швидкості атаки в рунах, як це зробив я. Далі 3ДД, шина розкол, одягнена як ДД, а руна на спротив є. Зорак спротив, ребра, сет заливу. Ну і також він дамажить. Дамажні стати не забувайте йому. Белдель, кріт шанс, кріт дамаг, атака. Тут все зрозуміло. Таймінги я використовую волнолом без таймінгів. Якщо у вас трохи гірше з шмотом і команда падає, дуже легко команда стоїть з хвилею. Але дамаг менший, звісно. Далі команда дикості. Можете зразу переглянути обладнання.
Основний ДД Флора. Тут є один нюанс. Ви повинні давати швидкість перезарядки. Ну, прискорення. У рунках повинні знайти потрошки прискорення, щоб було хоча б 34-35. От. Каспара так само, 38. Можна більше, звісно ж. От. Ну і саппорти. Саппорти Джорн. Супротив, влучність. Ось такі таланти. Тут на залив. Цей не такий важливий, дуже важливий, звісно ж, талант на продовження штрафу атаки. Годинник — це заливу. Наро. Падає Флора за хвилину до кінця, тому я вирішив дати для Наро такий сет. От, і він підхилює тим самим Флору. І Флора живе до кінця. Здається, за 10 секунд вона впала на цьому скріні, що ви там бачили. От. Таланти також бачите на своїх екранах. І річ не забуваємо на додатковий дебаф. Наро досить багато дебафів дає. Тому так. Фелісіті. Від Вортекса нічим не відрізняється. Тому особливо тут розглядати немає чого. Каспар відрізняється. Каспар в сеті трьох вух, підхил від звичайних атак, орган, багато атак. От. Так він одягнений. А Флора. Нічого особливого, крім прискорення навичок. Ще один момент, ви можете дати супротив, тобто зменшити трошки, наприклад, просічу атаку, або йти, і дати супротиву. От. Але вам потрібен герой на роздачу супротиву тоді.
A scholar's mission is to explore all.
Джорн цього не робить, і Наро також.
I am not but a convenient
Тому в цій пачці я це не використовую. От, можливо, ви будете грати з Торіном, ви можете так зробити, це буде працювати. Ще один варіант — це з Крісосом. Така команда, просто використовую Крісоса. Не всіх він є, але так повинно бути краще, тому що ви можете на Крісоса дати ріг, і якби він досить ефективно буде часто з бойового лікувати Флору, ріг буде на ній активен постійно. Волнолом тут не використовую, тому що він все одно йде на Каспара, та і живуть вони <laughs> ледь-ледь. Тому ось така команда. Таймінги.
Таймінги наступні. 15 секунд у всіх. Ось так треба ставити. Ну, в моєму варіанті. Можливо, є і краще. Ну, те, що я встиг натестувати, це реально працює. Ну і перейдемо до команди заморозки. Можете бачити, така команда без хвітар, тому що в мене її просто немає. Якщо у вас є хвітар, сміливо ставте хвітар, вона збільшить дамаг вам, це точно. Або замість Хохадіра, або замість Відіміра. Цього я не знаю, тому що хвітар в мене немає. <laughs> Тут, я думаю, все зрозуміло. Використовую Фелосі і Роуз як саппортів. От. Ну, ще хочеться сказати, що зараз не працює заморозка на фінальному босі, так як вона працювала на китайському сервері. Тому там мільярда дамагу не буде. От. Максимум я в людей бачу, це 400 мільйонів. От моя, ну ви бачили, скільки моя набиває. От. Без хвітару. З хвітару, звісно, буде краще. Далі. Давайте розглянемо саппортів. Фелосія, прискорення, просвіт. Основне, на що вам треба опиратися. От. Ну і, звісно, все з заливу, жилет, само собою. Також, якщо ви набрали достатню кількість прискорення, можете дати для Фелосії сет трьох вух. Талант, бачите. Так, давайте по саппортам все-таки. Роуз далі. Роуз, давайте багато прискорення, вона повинна встигати 15 секунд перезарядку. Тут, в принципі, 17,7, але вона встигає, тому що є годинник, і в неї є ще талант, який на 10%. Ну, тут 5, але раз в 10 секунд, тобто 20 секунд. Інколи там і 3 рази за ротацію боса встигає. Ну, вона таким чином вона встигає заряджатися. Ну, і дав таку рукавичку на підхил їй, хоча вона тут, я думаю, не обов'язкова. От, далі ДД, Лосенія. Лосенія, вона якраз таки накладає заморозку, от, але вона одягнена як ДД, тому що, ну, гарний урон показує. Відімір чистий ДД, Хохадір також чистий ДД. Ви як бачите, в мене немає сету трьох вух. От, тому що, ну, я тестував сетом трьох вух, і в мене дамаг виходить на 40 мільйонів гірший. От, ну, 30-40 мільйонів менше дамагу. Тому я вирішив так. Ще один момент важливий. Хохадір. На скріні ви бачите дамаг з ось цим талантом. Але я подумав і вибрав оцей талант показати вам на відео. Якщо буде гірше, спробуйте повернути цей талант назад.
Тут, ну, просто переглядав і так подумав.
Never swear death.
Так, по статах, бачите, точності треба трошки дати, щоб він накладав також іноді заморозку. От. Ще пройдусь, Відіміру не треба нічого. І Лосенія. Також влучність. Здається, давайте таймінги покажу. Таймінги на ваших екранах. Саппорти. Ротація 15 секунд. 14,5 і Роуз 11. І тут, як бачите, Лосенія накладає заморозку. Після чого важливо, щоб вона 6 секунд, оце от, щоб, бачите, ульта в неї 6 секунд. Щоб пройшли оці 6 секунд. Це важливо. Після чого б'є Кохадір. Також він там може накласти заморозку, може не накласти, головне, що він вдарить. А потім вже б'є Відімір, він збиває цю всю, підриває заморозку. Тут, я думаю, зрозуміло. Якщо команда у вас буде жити, використовуйте волнолом. В мене з волноломом дамажить краще, але падає Відімір, тому без волнолому. Така команда. Ну що, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Використовуйте ті команди, які вас набивають більше. Пишіть, може хтось тестував удар блискавки, скільки він вас набиває, от, чи варто взагалі тратити на це час. Все, ще раз дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступному відео.